Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Дякую, що заходите, що підписуєтесь. Мені дуже приємно. А сьогодні ми з вами приготуємо пиріг з яблуками. На нього ще кажуть цвітаївський пиріг. Ну, для цього нам потрібно. Я вже ось просіяла муку, трішки додала солі. Вливаємо сюди розтоплене масло і сметанку. Сюди також додаємо. У мене густа, жирна, вже двадцять п'ять відсотків. Так. І будемо заміш... А, ще ж розпушувача, розпушувача чайну ложечку сюди. Чайну ложечку. Так. Сіль вкинули, сметанка, розпушувач, мука і масло. І замішуємо тісто. Ось таке тісто в нас вийшло. Ось таке воно. Зараз приготуємо форму і будемо його формувати по формі. Ось так по формі виклали ми тісто. Зараз проколимо. Тут трішечки поправимо. А тепер поколимо вилочкою і поставимо в холодильник. Ось так. Злегенько. Отак поколимо. Поки воно стоятиме в холодильнику у нас, приготуємо яблучка. Почистимо і наріжемо пластиночками. Отак от. Чекаємо. Підготувала я яблучка. Зараз польємо лимонним соком. Ось так. Помішаємо. І буду готувати заливку для нашого пирога. Для, у нього, для нього ще потрібна заливочка така. Зараз яблучка нехай відпочинуть, постоять, а я приготую заливочку. Для заливки нам потрібно два яйця, зараз збиваємо. Будемо потроху додавати цукор.
Так. Перелила в іншу посуду, тому що там мало місця було. І далі збиваємо. Зараз цукор висипаємо. О. Так. Збиваємо. Так. Будемо потрошку додавати сметанку. Так. Добавляємо сметану. Так, ванілінчик. І крахмал. дві столові ложки, кукурудзяний крахмал. І збиваємо далі. І так, залівка в нас збита, ось в такому вигляді вона. І основу ми вже дістали з холодильника. Зараз ми сюди висипаємо яблучка. Яблучок у нас виходить багато, тому що він у нас яблучний, яблучний повинен бути. Так, розкладаємо по всій формі. Так, прямо руками розрівнюємо його, щоб гарно залити. І залівкою заливаємо. Ось так.
Все, ставляємо в духовочку. Такий вигляд має пиріг після духовки. Я тільки що його вийняла, він уже спікся. Ось такий він, як яблучний пиріг, як тартар. От. Коли охолоне, я притрушу зверху цукровою пудрою і все. І можна подавати смакувати. Так що готуйте. Я думаю, що вам сподобається. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, до нових рецептів!